Мільярдер Ілон Маск назвав Джей Ді Венса найкращим віце-президентом США і майбутнім американським президентом. Про це він написав у своїй мережі X. Е, власне, нагадаю, що напередодні Джей Ді Венс заявив, що українці, які мігрували до Сполучених Штатів Америки, не повинні використовувати силу і вплив Сполучених Штатів для вирішення етнічних конфліктів на своїх батьківщинах.
Президент Володимир Зеленський після зустрічі з американським колегою Дональдом Трампом дасть інтерв'ю журналісту Fox News Брету Байеру. Як повідомляють американські медіа, інтерв'ю буде присвячене зустрічі з президентом США, зусиллям, що докладаються для припинення російсько-української війни. Воно транслюватиметься під час спеціального репортажу Fox News о вісімнадцятій за місцевим часом.
Президент України Володимир Зеленський тисне на Європу, вимагаючи гарантій безпеки через позицію Дональда Трампа. Про це пише Євроактив з посиланням на джерела. Зеленський переконаний, що такі гарантії можуть забезпечити інвестори, які лобіюватимуть свої уряди для захисту від російських атак, а також посилення армії, вступ до НАТО і залучення європейських миротворців.